Навіщо летять снаряди, гуркочуть гради та розриваються авіабомби, знищуючи все живе навколо, тварини зрозуміти не можуть. Гострі уламки впиваються їм у тіло, травмуються лапки, очі. Немає ані їжі, ані води. І тільки нескінченне виття сирен замість щебету птахів щохвилини нагадує: в Україні йде жорстока, людожерська, несправедлива війна. Українські тварини розділили долю разом з нами. Їм так само страшно, погано. У них тепер немає домівки, улюбленої іграшки, мисочки, ласощів, теплого килимка. Десь там, у минулому житті, залишилися тихі сімейні вечори, коли біля ніг улюбленого господаря під звуки невгамовного телевізора можна було спокійно поспати. Величезна подяка українським волонтерам, які, ризикуючи життям, вивозять із зони бойових дій нещасних, скалічених тваринок. Хвостики потребують ветеринарної допомоги, турботи, кохання, збалансованого харчування. Знайомтеся, це Галина Домінгуш. Маленька тендітна жінка з потужною силою волі, енергетикою, як у атомної станції, та величезним добрим серцем. Сьогодні під її опікою перебуває сімдесят три собаки та тридцять три котики. Вона особисто з-під обстрілів вивозила тварин, які знайшли тут свій прихисток.
Це Тайра, дитина війни. Була привезена до мене ребятами з тероборони з зон бойових дій з Оріхова. Дуже гарна собака, привіта, стерильна, здорова, шукає родину, має охранне качество.
Який в неї характер?
Характер до людей дуже лагідна, но
Свій чужий знає.
да, розбирає, де <laughs> свій, де чужий. Так. Шукаємо родину.
Бідна собака, вона ще під градами була.
Перші дні дуже боялася, пряталася.
Як вона вижила? Угу.
Ну, да, да, звикла, да, да.
Звикла вже, да? До спокійного життя. Ви розумієте, що вона пережила?
Є здесь. Ой, розумію.
Таких собак у цьому притулку дуже багато. Собаки із Оріхова, Гуляйполя. Вони почуваються захищеними, але кожен з цих хвостиків шукає свою рідну, улюблену родину. Тварини пережили жахіття війни. Вони назавжди втратили дім, вижили після бомбардувань та ударів реактивних ракет. Страх позаду, а попереду невідомість та надія. А раптом. Подивися, який я гарний. У мене пухнастий хвостик. А в мене маленькі вушка. А я вмію голосно муркотіти. Обійму тебе лапкою міцно. А я найдобріший.
Кричать їхні погляди. І кожного, хто сюди приходить, хвостики сприймають як потенційного господаря. Ну давай, візьми мене. Чому не сьогодні? Для кішок у цьому притулку збудували спеціальний вольєр. Пухнастики живуть дружно, не сваряться, але кожен хвостик мріє про свій будинок. На екрані ви бачите номер телефону. Ви можете самостійно зв'язатися із Галиною, якщо ваше добре серце відкрите і ви готові взяти хвостика собі. Діти війни дуже чекають на вас. Після кожної нашої передачі запоріжці всиновлюють або удочеряють хвостиків. Тому ми докладно розповідаємо вам про долю запорізьких тварин. Знайомтеся, це сина, так звати цього малюка. Знайшли його біля баку для сміття. Щеня намагалося врятуватися від дорослих собак.
Загроза життя була. Так він і потрапив до мене в приют.
Тому він такий спокійний, він відчуває, що тут він в безпеці.
Так, <laughs> манюнечка.
Ви давно мріяли про сина? Так ось він. Міцний, слухняний, серйозний, знаючий ціну життя. Дуже вдячний малюк.
Сина, йому до двох місяців. Дуже гарний песик, лагідний, но з охоронними даними. Да? Шукаю родину. Халюсик.
Покажіть, який в нього окрас.
Да. Я такий гарнюня, манюня. Да.
Інтелігентний, мабуть, да?
Характер нордический.
Да, він спокій, спокійний. Ой, ти боже, це у нього англійські крові.
Да. <laughs>
Англійські крові.
Хочете в будинку мати старосту, який буде слідкувати за порядком? Тоді вам підійде ось цей пес. Зросту він невеликого, але характер нордичний. Любить порядок. Усією своєю поведінкою каже: «Я тут головний». Рудика собаки притулку люблять та поважають. Розумний аж страшно.
Це Рудольф. Він шукає родину, йому до трьох років. Шукає родину, де немає других животних. От. Очень грайливий, хазяйнувитий. Так. Ну, все, родной мой.
Галина за фахом медичний працівник, але вже понад десять років допомагає не лише хворим людям, а й тваринам. Рятувати – її головне покликання в житті.
Ви знаєте, саме більш такий, це відчувати вдячність від тварини, від животного, яке ти спасла, дала вторе життя.
Угу.
І це саме, е, це відчуття не передати словами. Это, это, что, это кайф, да, это, это что-то неземное.
Це кайф.
Щоб допомагати іншим, потрібно мати особливе мислення. Можна витратити зароблені гроші на нове пальто та сумку, а можна натомість врятувати трьох собак. Кожен у такій ситуації обирає сам, як йому правильно вчинити. Поруч із Галиною сформувалася команда однодумців, які завжди готові прийти тваринам на допомогу.
У мене група підтримки, яка ежемесячно потрошки каже, хто чим допомагає, і це нас е, тримає.
Угу. Угу. А у вас є в Фейсбуці група?
Є, так, є, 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 маю страничку в Фейсбуці.
Як вона називається?
Е, ну, так, є і Галина Домінгуш. <laughs> Вот, есть э, м, группа Домінгуш и К.
Угу.
<laughs> Домінгуш і компанія.
Тобто люди теж, якщо вони не мають тварину взяти додому, але вони можуть допомогти вам грошима, так?
Так, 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 так. Що мені зігріває серце, то що е, людям не треба нагадувати про помощь.
У притулку сьогодні перебуває понад сто тварин. У вольєрі живе абсолютно сліпий собака. Треба знайти час та сили, погладити кожного, прибрати, погодувати, зробити ін'єкцію, дати таблетку, якщо тварина проходить курс лікування. Величезна, титанічна праця. Робота не для слабких.
Скажіть, а якщо б у вас, ну, така була чарівна паличка і вам там дали мільйон або два мільйони, да, грошей, от що б ви зробили? Ну, от якби у вас безмежна була картка з грошима.
Так. Я б збудувала, мабуть, європейський приют.
Угу.
Оце моя мечта, мечта моєї, моєго життя.
Давайте помріємо. Закінчиться війна, наново відбудують міста, військові повернуться з фронту. У кожному місті встановлять пам'ятники загиблим героям. Повернеться гучний щебет птахів, а в небі знову загудуть цивільні літаки. І ми почнемо будувати притулки для тварин. Найкращі притулки. Ні, кожен із нас візьме по одному хвостику собі в хатинку, і притулки будуть не потрібні. Ми ж українці, найдобріша нація у світі. А таких, як Галя, ми відправимо на море відпочивати. Залишилось лише перемогти. Все вийде. Але повертаємось у реальність. Не хочеться, але треба. Тож, Запоріжжя, війна, бездомні тварини.
Це Тіса і Тереза були знайдені на смітнику в возрасті трьох неділь. Вот. Були доставлені до мене в приют. Е, Сейчас їм, зараз їм е, р- один рік, привиті, стерильні. Шукають родину, гарнюні, дуже, дуже лагідні.
Гарнюні, такі смішнючі, смішнючі вони. Такі.
Е, Шукає родину на подушечки.
Не подивіться.
<laughs> Так.
По характеру, які вони різні чи однакові?
Однакові. Однакові, і грайливі, лагідні. Е, Ну, охоронці мали, так?
Світлана допомагає Галині доглядати тварин. Справа ця непроста, клопітна.
Я звикла турбуватися про тварин, це моє задоволення, хобі.
А у вас є тварини вдома?
Да.
Скільки?
Больше тридцати. Ну, я в частному доме живу, поэтому
Ага. Тобто ви свою будівлю перетворили на притулок. Ми до вас приїдемо ж.
приезжайте.
Бо- Бойтеся, ми до вас приїдемо.
Приезжайте.
А приємно, коли вам дзвонять, і от взяли у вас собачку і кажуть: ой, я дякуємо, це наша дочечка, наш синочок.
Да. Дуже приятно.
Це саме велика радість для нас.
Да.
Фото присилають, мабуть.
Фото, видео, отчеты, да, присылают.
Люди по-різному бачать свою місію на землі. Дуже добре, коли людина себе знаходить. Щастя, коли улюблена справа соціальна та важлива для оточуючих людей. Волонтерам треба сказати велике спасибі. Вони рятують тварин, лікують, знаходять нові родини, стерилізують. А це означає, що зменшується найгуманнішим чином популяція бездомних тварин. Завдяки Галині понад сотня тварин знайшли свою домівку. Вона рятує їм життя, а у відповідь отримує кохання. Україна для неї стала рідною країною.
Я узбечка.
Ага, зрозуміло.
Да, много років тому я прибула в Україну. Україна стала моїм вторим, ем, моєю второю родиною, домівкою.
Домівкою.
Е, Дуже гарні люди тут е, живуть. Е, Это моє.
<laughs> Ну, ви, ну ми, ви, ви вивчаєте мову, я так зрозуміла.
У меня я пытаюсь. <laughs> Ем, Просто е, ді- діти мої ем, е, в- володіють мовою в повному обсязі.
Угу, угу.
І трошки сміються над мамою, що мама не дуже гарно говорить українською, кажуть, «Г- говори лучше русскою. Е, вот.
Але ви намагаєтесь.
Да, я намагаюся.
Галя, скажіть, от ваш чоловік, ну, наскільки мені розповіли, в нього інсульт був, але він е, захищає нашу батьківщину, він в теробороні. Як ви його відпустили, як жінка?
А, він у мене не спрашував.
Угу.
Казав, я вс- вс- все одно пойду.
Угу.
Це моя м, страна.
Угу.
Е, Гибнуть діти, гибнуть люди. Е, Животними ти сама справишся.
А він вам допомагає?
Е, Дуже допомагає. Він приходить, він приходить на ротацію, строїть мені вольєри, будки.
Допомагаю доставляти їжу в притулок.
Ну, я так зрозуміла, що у вас великі плани, тому хтось захоче допомогти вам з вольєрами, з, з стройматеріалами, ви готові прийняти цю допомогу.
Так, так, так. Я дуже буду рада, бо животних е, з кожним роком все більше і більше.
Якщо ви наважитеся взяти тварину із притулку, потрібно виявляти особливу турботу та любов, що не вистачає людям, коли вони наважились стати батьками безпритульного хвостика.
Не вистачає терпіння. О, Нужно э, социализировать э, животное, научить э, жить, э, навч- навчити жити в сім'ї, до вигулу привчити, бо тут вони всі на...
Тобто треба терпіння і час.
Да, так, так, так. У мене в пріоритеті рятувати життя животного.
Угу.
І я забываю обо всем. Э, Мне главное спасти.
Любити тварин означає любити світ. Все, що нас оточує. Ви можете зробити цей світ для конкретного котика чи собачки щасливим. Подаруйте йому будинок, ваше тепло. Подивіться ще раз у вічі вихованців цього притулку. Можливо, саме зараз вам захочеться подзвонити Галині. Хіба це не щастя зробити когось щасливим? Війна обов'язково завершиться, а кохання лишиться.